Штани чоловічі «Чінос» від Livergy лише двісті десять гривень за одиницю. В лоті будуть представлені десять позицій, вартує лот дві тисячі сто гривень. Ось така моделька буде. Подивіться, як вона виглядає. Розміри з сорок шостого по п'ятдесят шостий. По матеріалу тут дев'яносто дев'ять відсотків котону, зверніть увагу. Дуже класні якісні штани будуть. Вони будуть всі йти позаду з гудзичками. Тут будуть кишеньки. Спереду також кишеньки та дуже якісна блискавка залізна. Далі по кольорам. Це в нас був темно-синій. Ні, це був чорний, вибачаюсь, колір, а ось темно-сині. Дуже класні, добре будуть сидіти по фігурі. Ось так вони виглядають. Яскраво сині, такого ж плану. Це все одна моделька, але в різних кольорах буде. Нагадаю, двісті десять гривень за одиницю. Та мій фаворит – це ось такі бежеві, дуже гарні штани. Подивіться, як вони на модельці виглядають. В лоті десять одиниць, вартує лот дві тисячі сто гривень. Щоб його замовити, звертайтесь до наших менеджерів. Контакти будуть під цим відео.